Насправді сьогодні День Матері, і в нас в церкві ми присвячуємо наше служіння сім'ї. І сьогодні ми звернемося до історії однієї особливої матері, яка відіграла особливу роль в Божому плані спасіння. Це про Марію, і яка стала земною матір'ю нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми подивимося, хто вона була, що про неї каже Святе Слово Боже, про її віру, її послух, шлях поруч з Сином і різні пов'язані з нею історії. Давайте собі уявимо, як, напевне, жила Марія, тому що є багато згадок в Біблії, в Святому Писанні. Їх не так дуже багато, але з того всього контексту, який є, ми можемо зробити певні висновки і уявити собі, яке було життя її на той час. Можемо собі уявити такі маленькі містечка чи селища, як Назарет, Віфлеєм, ну, порівняні з, напевне, з Єрусалимом, таким великим, шумним, багатолюдним містом. Це були містечка і селища, напевно, де один одного люди знали, де вони жили в такій тісній спільноті. І саме тут жила звичайна дівчина на ім'я Марія. Вона, напевно, як і всі дівчата її віку, ми конкретно точно не можемо сказати, скільки їй точно було років, 15, 16, 18, але вона була юною дівчиною і, напевне, мріяла про майбутнє, про сім'ю, про дітей. Також відомо, що вона була заручена з добрим і чесним чоловіком на ім'я Йосип. Вони були заручені, готувалися до весілля, напевне, планували своє життя, планували, як в них буде. Ну, напевне, як кожен з нас собі в певному, да й не в певному віці, завжди планує і уявляє, як воно все буде відбуватися. Але, як завжди, в Бога є свій план на кожного з нас. І в Бога був свій план на Марію, і зовсім інший, ніж вона сподівалася. І одного разу до Марії завітав ангел. Я пропоную, щоб ми разом зачитали, як це відбувалося. Це Євангелія від Луки, перший розділ з 26 по 38 вірш.
А шостого місяця Бог послав ангела Гавриїла в галилейське місто, що називалося Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип, з Давидового роду, а ім'я діви було Марія. Увійшовши до неї, ангел сказав: «Радій, благодатна, Господь з тобою». Вона ж стривожилась від його слів, почала роздумувати, що це за таке привітання. А ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. Ось ти зачнеш і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великим і сином Всевишнього назветься, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида. Він царюватиме над Яковим домом повіки, і його царство не буде кінця». Марія ж сказала ангелові: «Як це станеться, коли я мужа не знаю?» Ангел у відповідь сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне. Тому й святе, яке народиться, Сином Божим назветься. І ось твоя родичка Єлизавета, незважаючи на свій похилий вік, зачала сина, і це вже шостий місяць для неї, яку вважали неплідною, бо для Бога немає нічого неможливого». Тоді Марія сказала: «Я Господня раба, хай буде зі мною за твоїм словом». І ангел відійшов від неї. Уявіть собі здивування Марії, ну, напевне, можливо, такий переляк, коли ангел приніс їй таку звістку. В цей час в Ізраїлі, ну, напевне, всі добре читали Писання, знали, очікували Спасителя. І, напевне, багато дівчат <laughs> мріяли стати мамою Спасителя, мамою Месії. А Бог обрав саме Марію. Це було несподівано, це було для неї неймовірною звісткою. І вона була зментежена, як це може статися. Ну, напевне, вона вже була в такому віці, що вона знала, звідки беруться діти, вона була зарученою, так, і вона не розуміла цього. І ангел їй пояснив, ну, що це станеться силою Святого Духа. І вона, ну, подумайте про Марію, вона, напевне, могла засумніватися. Можливо, і сумнівалася. Знаєте, як я раз чув таке, що <laughs> хто насправді вірить, той завжди має якісь сумніви, бо хто не вірить, той і не сумнівається. Так? Ну, тобто, напевне, в неї були різні думки, ми можемо тільки здогадуватися, як було. Але замість якихось заперечення, замість слова «ні», як люди часто хочуть говорити, вона сказала дуже важливі слова, які ми щойно зачитували.
Я ж Господня раба, нехай буде мені за словом твоїм». Тобто ці слова показують її смирення, її велику віру. Вона довірилась Богові, вона знала Писання, вона не розуміла само, як це відбудеться, але вона прийняла Божу волю. Ну, напевне, після цього, як вона зробила такі кроки, прийняла, життя її кардинально суттєво змінилося. Тобто їй довелося мати розмову з Йосипом, своїм майбутнім чоловіком. Напевне, в неї було якесь сприйняття чи несприйняття від родичів. Це могло також піддати її певним сумнівам. Але, судячи з того всього, Бог, напевне, десь це передбачив, і ще коли ангел їй говорив, він так запланував, як приклад їй про її родичку Єлизавету, так? І спровадив її, щоб вона туди пішла до своєї родички, так, щоб подивитися на те, що Єлизавета в такому віці також буде мати дитя. І це була зустріч, яка, по суті, підтвердила Марії те, що казав їй ангел. Тому що, коли Єлизавета її побачила, вона сказала такі слова, які вона не могла знати без Божого якогось провидіння, без Божого слова. І Марія в цей час, після зустрічі з Єлизаветою, вона сповнилася такої, напевне, радості, такого піднесення, і вона дуже важливі слова після того промовила з великою радістю, які ми знаємо як величальна пісня. І вона, я попрошу зараз включити, це Луки, перший розділ, 46 по 55 вірш. І сказала Марія: «Величає душа моя Господа, і звеселився мій дух у Бозі, моєму Спасителі, бо Він зглянувся на покору своєї раби. Тепер усі роди називатимуть мене блаженною, бо велике вчинив мені Всемогутній, і святе Його ім'я, Його милість з роду в рід до тих, хто його боїться. Він виявив свою силу, він виявив силу своєї руки, розвіяв тих, хто гордий у задумах свого серця. Він скинув могутніх з престолів і підняв упокорених голодних. Він наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він підтримав Ізраїля, свого слугу, згадавши свою милість, як він обіцяв нашим батькам, Аврааму та його нащадкам повіки.
Ну, тут насправді видно, як вона сповнилася великої радості і піднесення, але ці слова ще свідчать про те, що вона дуже добре знала Писання. Вона тут багато цитат робить з Писання, яке було відоме на той час, і це також їй допомогло з вірою і з таким піднесенням прийняти цю таку новину, яка мала в неї відбутися. Після цього вона продовжила свій шлях, так, в неї був шлях на перепис до Віфлеєму, народження самого Ісуса в таких, скажімо так, скромних умовах, і це поклоніння пастухів, мудреців, які приходили. І, знаєте, з того самого дня, напевне, коли Ісус народився, це все Писання, яке є відоме про Марію, воно десь показує нам, що Марія завжди була десь поруч, вона завжди йшла за своїм сином, тобто вона завжди була покірною, вона наслідувала і йшла за Христом, одним словом. І, тобто, Марію можна сказати, що вона мама, яка йшла за Христом. І це було багато в багатьох частинах Писання. Наприклад, згадаємо в нас Писання, коли Ісус зробив перше чудо в Кані Галилейській, так? Марія це до всіх сказала, що робіть те, що Ісус каже. Тобто вона не на собі акцентувала увагу, а акцентувала увагу на своєму синові. Вона також в Писанні написано, багато описується, що вона була поруч, коли Ісус проводив своє служіння, тобто коли Він проповіді. Пригадаємо, коли люди підійшли до Ісуса і казали, там твоя мама, брати і сестри твої очікують тебе. Тобто вона завжди десь була поруч з нього. Вона була поруч з Ісусом, коли в його час страждань на хресті. Так, ми пам'ятаємо цю розмову Ісуса з Іваном і з нею, коли Він доручив Івану опікуватися за нею, і вона і тут була поруч. І також вона була разом з його учнями, з його послідовниками після Воскресіння. Тобто вона завжди йшла під час свого життя, згідно Писання, яке ми можемо дослідити, за нашим Спасителем. Після Воскресіння це є Дії, перший розділ, 14 вірш. Попрошу включити.
Усі вони однодушно перебували в молитві разом з жінками, Марією, Ісусовою матір'ю та його братами. Тобто вони всі разом були, і Марія була з ними поруч після його Воскресіння. Цей розділ з дій, перший розділ, 14 вірш, це, по суті, є остання згадка в Біблії про Марію. Більше ми її не знайдемо десь, тобто, і якщо так підсумовуючи Писання, ми бачимо, що роль Марії була дуже великою в Божому плані спасіння. Вона відіграла важливу роль, але це Писання показує, що вона завжди слідувала за Ісусом Христом. В центрі завжди був Христос. І Христос є центром нашої віри. З часом, після смерті і Воскресіння Ісуса Христа, церква і послідовники протягом багатьох років, століть, тисячоліть змінювались. Церква – це і люди, а люди також міняються, так? І протягом багатьох століть, тисячоліть з'являлися багато додаткових історій про Марію в тому числі. Такі історії з'являлися про багатьох, скажімо так, дійових осіб з Біблії. Але про Марію це особливо, тому що є згадки, є офіційні документи, коли як, які титули, ролі, статуси надавалися Марії. Не знаю, всупереч, не всупереч, але в Біблії таких згадок не було. І ми знаємо, що десь приблизно через 400 років після смерті і Воскресіння Ісуса Христа офіційними документами надавалися статуси і Цариця Небесна, і інші, і Захисниця, і Богородиця. Взагалі, коли я почав досліджувати, я побачив, що майже через 2000 років, в 1850-му, 1950-му, також інші речі з'являлися, таке як про непорочне зачаття Марії. Тут, я думаю, напевне, було десь, знаєте, є така гра «Спорчений телефон» чи «Глухий телефон», воно мені чомусь таку аналогію згадалося, тому що це дуже десь перекликається з непорочним зачаттям Ісуса, так? І люди часто плутають, не вдумуючись в це. І в чому аналогія з тим спорченим телефоном, коли людині одній скажеш на вухо одне, вона перекаже іншій, а ще якщо це протягом століть, вона може викривлювати істину.
Також таке появилося буквально десь 70 років тому, така історія про Вознесіння Марії. Ну, тобто історії бували різні, але маємо те, що маємо, і давайте будемо слідувати за Біблією. Я собі пригадав щойно, вже коли вийшов сюди на сцену, останній чи передостанній вірш з цілої Біблії в об'явленні є написано, в об'явленні від Івана, хто добавить щось до Біблії, чи хто відніметь, в тому відповідні буде покарання від Бога. І підсумовуючи це все, як нам ставитись до Марії? Тобто в нас є те, що написано в Святому Письмі, так, та те, ким була Марія, яку вона важливу роль відіграла, як вона слідувала за своїм сином. Вона була обрана і благословенна Богом. Так? Бог не просто її обрав, Він бачив її серце, Він знав її віру, смирення. Вона величає Бога такими дуже величними словами. Тобто, як мінімум, ми маємо ставитися до Марії з великою повагою. І, тобто, як приклад віри і смирення. Тобто, але ми маємо пам'ятати, що поклоніння належить лише Богові, Отцю, Сину і Святому Духу. Так? І приклад Марії, він вчить нас багатьом речам. Ну, тобто, напевне, те, що Бог може завжди до якоїсь певної справи, що би ми собі не планували, обрати будь-кого. Так він обрав Марію для такого дуже благословенного, для такої дуже благословенної події. І віра і смирення, вона відкриває двері. І Марія довірилась Богові, і цей результат був дуже великий. Служіння Богу, воно може бути нелегким. І Марія на своєму шляху також натерпілася дуже багато, так? Але вона завжди була вірною Богові. Так? І за це є велика повага і честь. І ця історія, яку ми десь так розглянули про Марію, це не просто історія чи розповідь про народження нашого Спасителя, а дійсно глибокий приклад віри, смирення, послуху, який може надихнути кожного з нас слідувати такому прикладу.
Давайте піднімемося для молитви і, згадуючи Марію, яку обрав Бог, давайте, щоб ми всі разом прагнули мати таку віру, смирення, готовність служити Йому на своєму шляху. Нехай її приклад якось надихає нас довіряти Богові в всіх обставинах і відкривати Його плани для нас. Але завжди пам'ятаємо основне, хто є в центрі нашої віри. І на кінець я хочу також зачитати ще один коротенький рядочок з Дії 4:12, в якому це чітко сказано. І ні в кому іншому немає спасіння, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким ми маємо спастися. Амінь.